Вася! Ей! Ну. Які у нього файні очі, голубенькі, ти, який красивий песик. Ну покажи очі свої, Роб. Один домик краше другого тут на сій Мускоці. Той похожий в нашому стилі, як з круглячка. Файне. Дерево, камені. Файний домик, файний, файний домик. Гарненько приходять помаленьку волны. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. І сюди, ближе, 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 ближе. Опа. І прийшла. Клас. Другий день свят, ніхто не працює. Ми з Вітьком вирішили маленько порибачити на одному з цих містечках, не знаю. Дівчата там ся купають наші, а ми попробуємо щось маленько туди би ся якось достати, там мало пам'ятати спінінгом. Я думаю, щось би там і було. В кожному пляжі є туалети, площадочка для дітей спортивні, обов'язково стояночка для автомобілів. І то на всіх маленьких пляжах. Мені це страшно любить. Всі ухожені, немає битого стекла, ніяких пластмасових бутилочок, всюди порядок, чистота. Порядок і чистота. Ти треба туди йти, дивиш, де ті камиші, туди треба йти. Там буде рибка точно. Там буде рибочка. Вон де чайка облюбували маленький островок собі. Сидять собі, вигріваються на сонечку. Маленький басик клюнув. Ну, все, зараз ми відпустимо. Це дуже-дуже маленький. Якби ви знали, яка це смачна риба, я вам то не можу передати. Дуже смачна, але маленька, ми її пускаємо поки. Що це таке, я не можу поняти, чекайте. Що це мів? Це все-таки майже окунь. Жовтий окунь, це можеш брати. Третій день вихідних в Канаді. Приїхали ми до дуже чудової людини Касян Рома. У неї українське коріння. Там зараз покажу, яка гарна ферма там раніше була. Треба щось маленько тут допомогти зробити. Ми з Марінкою прийшли, трошки допоможемо.
Ми вже тут пару раз побували, але літом ще не були. Літом ще не були. Тут яка водичка холодна чи. У таких річушечках може бути форелька. По них раніше, як каже пані Рома, індійці спускалися з одного озера. Пані Рома купила цю ферму давненьким, давненьким давно. Ми маленько тут допоможемо їй щось трошки привести в порядок деякі речі, кормушки, там стайні, навесики маленькі зробити. Територія тут така, що дай боженьку, ось та велика-велика. Які то десь років 150 десь у фермі. Років 150. О, коровка тут жили. Люди, коротше, дивилися за тим хазяйством досить добре. О. Не дуже много їх і було, але було їх тут трошки. Тепер ласівки тут кучкують. Нічого, територія поля 35 акрів. Казала. А як то в акрах перевести, не знаю. Або потятка співають тут. Такий той маленький рай. Приїхали до пенсіонера забрати лодочку. Я йду, де маленький будиночок, треба заміряти сіточку там. Це вже плуг, як збирати сіно, як антикваріат. Як антикваріат. Желізні колеса. Да. Весело тут робили. Це такий маленький будиночок, треба тут зробити москітну сіточку покласти. Треба розмір зняти. Містечко, звісно, класно. Де ще такий антикваріат. То все коні мали то бірвати, тягнути, бляха, то таке тяжко мало бути. Це взяли ми сіреньку, щавель файну. Ой, буде супчик щавельовий файний. Хоч нікого нема, всі ся пороз'їжджали. Всі ся пороз'їжджали. Йдемо зараз на озеро мало. Після села маленького пішли ми з Маріночкою обратно на пляжик наш. Ні, красуня? Маринка. <laughs> Народ ся купає, діточки ся купають. Завтра новий робочий тиждень. Вихідні пройшли. Чоловіче, погорієм, йой-йой-йой, який я червоненький. Завтра майже буде кампець мені. Ну нічого, завтра вже роботка, все. Всім пока-пока.